Скажіть, будь ласка, що буває круглим і червоним?
Мяч.
Те, що знають всі. М'ячик підходить. Що ще буває круглим і червоним? Ану, думайте.
Кубик.
Кругле і червоне. Сонечко на небі може бути таким?
Да.
Коли наступає вечір, воно стає червоним, але круглим залишається. Ще що росте у нас на грядці кругле і червоне?
Помидор.
Так, а на дереві що кругле і червоне?
Яблоко.
Вот, бачите? А тепер самі подумайте, що ще буває кругле і червоне?
Клубника.
Ягідка, якась ягідка, не обов'язково полуниця, і вишенька, кавун, якщо всередині він, да, зрозуміли. І що буває холодне і біле?
Лед. Лед. Снег. Снег.
Сніг, правильно, лід він блакитний. Що ще? Біле і холодне, що ще?
Лед.
Ні, льод не підходить.
Вода холодная.
Морозиво, Вовчик, правильно, біле і холодне. А коли нам щось дала корівка? Якщо ми потримали його у холодильнику, воно буде біле і холодне.
Молоко.
Так, бачите, багато варіантів на одну відповідь. Далі, що буває гарячим і солодким?
Чай.
Так.
Костер.
Гарячим і солодким, Сереж.
Пожар.
Пожар солодкий? Будь-який напій, правильно ви сказали, чай, кофе підходить, да. Що буває овальним? Це коло, яке витягнуте, овальним і зеленим.
Листик.
Листочок, да, дерево, ні. Листочок, що ще росте на грядці? Овальне і зелене. Овальне.
Цветочек.
Ні. Овальне і зелене. Огі.
Огірок.
Правильно, огірочок. А що буває гарячим і червоним? На небі знову ж таки гаряче і червоне. Що?
Солнце.
А ось сьогодні Софія говорила, гаряче і червоне.
Огонь.
Вогонь, правильно. А що буває у нас трикутної форми і помаранчевого кольору, оранжеве? Трикутне і помаранчеве.
Шторы.
Що любить зайчик їсти? Трикутне?
Морковь.
Бачите, а це вже підказочка. Хочеться, щоб ви ж думали без підказок. Далі. А що у нас буває важким і, і великим? Важким і великим. Що може бути? Різні споруди спортивні. А ще що? Богдан?
Турник.
Тут можна назвати будь-що. Наприклад, стіл, те, що ви сказали. Там камінь може на вулиці бути?
Стул. Да.
Да. Важким і великим. Так, молодці.
У нас є колосок, потім щось відбулося, я не знаю що, і вийшов хлібчик. Як ви думаєте, що буде на другому місці після колосочка?
Хлеб. Хлеб. Печка.
Що відбувається, що відбувається з колоском, щоб вийшов потім хліб? Що повинно тут бути?
Мука.
Молодець, Сережа, борошно, ялинка, але, або будь-яке дерево. Взяли сокиру, і що у нас утвориться?
Срезали. Срезали.
Правильно, у нас утворилися різні е, е, шматки деревини або брьовна, як сказав у нас Богдан. Правильно. У, був у нас горщик, в якому виросла гілочка з листочками. Взяли краплинку, почали поливати. Чого не вистачає в кінці у цьому ланцюжку?
Дерево. Морковь.
У горщику що буде рости?
Цветочек.
Квіточка, правильно. Була у нас корова, так. Потім щось відбулось, стоїть знак питання, я не знаю, що там було. І утворився сир, творог. Що на другому місці замість знака запитання повинно бути?
Миксер.
Умнічка, молоко.
Молоко.
Корова дала молоко, а з нього зробили сир. Щось відбулося спочатку, я не знаю. Потім перелетіла бджола і утворився мед. Що повинно бути на першому місці?
Она из цветочка взяла мед.
Квітка.
Що повинно бути на першому місці?
Цветочек.
Квітка. Правильно, Аделіна перша сказала, там буде квітка. Шукаємо, що спільного. Дельфін і акула.
Одинаковые хвосты.
Що ще?
Зубы.
А де вони живуть? У дельфіна немає таких зубів.
Води. У море.
Місце проживання в них спільне, хвости однакові, плавники в них схожі.
И вот эти, и вот эти штучки на голове.
У нас є білочка і лисичка. Що в них спільного?
Хвосты одинаковые. Они оранжевые.
Що ще? Однаковий колір, так. Де вони живуть?
В лесу.
Ось, місце проживання в них теж однакове. Колір, зовнішній вигляд в них майже однаковий і місце проживання.
Белый и оранжевый.
А харчуються вони однаково?
Нет.
Ні, значить ця властивість нам не підходить. У нас є ведмідь і панда. Що в них спільного?
Одинаковые ножки.
Ушки.
Они панды.
Ну, майже правильно. Вони не панди, а хто вони?
Медведи.
Правильно, вони ведмеді. І це найголовніша їхня спільна риса. Є дятел і сова. Що в них спільного?
Они умеют летать.
Правильно, ще що?
У них э, глаза одинаковые. Они умеют на дереве садятся.
Так. Артем, Богдан думають, що в них ще спільного?
Крылья одинаковые.
А де живуть ці птахи?
В лесу. В лесу.
Місце їх проживання також спільне. Баклажан і квітка волошка.
У них одинаковые цвета.
Що в них спільного? Однаковий колір. Що спільного? У котика і мишки.
Осень.
Не дивіться тільки на зображення, а думайте, що ще об'єднує.
Одинаковый цвет. Хвосты.
Ми зараз дивимося на котика і на мишку, а не те, що поряд рядом.
Хвосты. Усики. Хвосты у них.
Вуса, правильно, хвости різні.
У них носики одинаковые.
А ну думайте, по зовнішності, що в них однакове? В них є що? Що в них є?
Лапки.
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 Скільки лапок у кішки?
Четыре. Четыре.
Ну, як це дві? А у мишки?
Четыре.
Чотири, Сережа. І у мишки, і у кішки по чотири лапи. Це їх об'єднує. Що спільного? Сніжинка і холодильник.
Холодильники, они холодные.
Перша властивість і основна – це вони дають нам холод. І холодильник, і крижинка. Правильно. Є у нас курчатко і рукавички. Що в них спільного?
Шесть. И шесть делается все.
Умнічка. А якщо ми доторкнемося до них, які вони будуть?
Теплые. Мягкие.
М'якенькі і рукавички, і курчатко, і тепленькі.
Теплые.
Так, Аделіна умнічка. Пірамідка, якою граються дітки, і дорожній знак. Що в них спільного?
Одинаковые цвета.
Артем, правильно, вони трикутної форми, і це основна властивість їхня.
Одинаковые цвета есть.
Є однакові кольори, які повторюються. Так. Артем, що в тебе вийшло?
Ел, ялинка.
Артем, що в тебе?
Вишни.
Богдан.
Лицо.
Аделіна.
Бабочка.
Метелик, да. Софія.
Квітка. Квітка.
Сережа.
М-м, Горка. Коровка.
І у Вовчика що вийшло?
У меня вот такая золотая горочка. Смотрите, у меня
Так, бедрик. У Вовчика бедрик вийшов.
И у меня.